Ми виготовляємо інклюзивні речі, типу пандуси, обладнання до санузлів, ну, от такого от плану. От буквально закінчили п'ятницю лестниця на другий поверх, хлопці, які пересуваються на протезах, і для нього потрібно було розрахувати кожну ступеньку, кожен поворот. І ми це зробили. Хлопці, дівчата повинні знати, що вони нам потрібні не тільки на фронті, вони нам потрібні тут. Так, оце у нас кузнечний цех. Все, що потрібно, щоб працювати з металом гарячим, воно у нас є. Бачите, так як от виходить, такі вироби. Все, що касається соціального захисту у хлопців, які отримали каліцтва на війні, тобто це в їхніх приміщеннях, дворах, ми це все робимо безкоштовно. Для того, щоб це все робити, потрібно, щоб працювала комерція, заробляти кошти на те, щоб далі працювати. Ми пройшли обучення, і у нас вийшло. Вчитися ніколи не пізно. Незалежно від того, що я там возрастна, ну, старше, але я багато, ну, навчився. Спочатку вся моя діяльність зводилась до волонтерства. Тут уже прийшлось поділити п'ятдесят на п'ятдесят, їздити на замовлення, рахувати. Про ментора віддільна історія. Це клас, це дуже класно. Бізнес-план, який ми там поетапно раз в дві неділі зустрічалися, що вийшло, що не вийшло. Дівчата молодці. Ну і обладнання, яке тут стоїть, закуплено завдяки грантовим коштам. Почнемо звідси, це генератор, який працює тоді, коли немає електроенергії, повітряно-плазменний станок для порізки листового металу і труби. Далі сварочний пост. Тут у нас вже, бачите, є те, що було вироблено. Завдяки програмі StartUp for Good я прожив ще один період времени недаром. Є таке старе, старе прислів'я: бачу ціль, не бачу препятствий. Тому, якщо є ідея і є бажання, вперед, треба працювати, создавати команду, підбирати людей і працювати, тільки працювати.